Під поняттям «красива людина» ми маємо на увазі зовнішню привабливість, гарну фігуру, струнку поставу, правильні риси обличчя, здорову шкіру. Можливо, ви раніше не чули, але на ці фактори позитивно впливають уроки співу. Вплив вокалу на красу людини підмічають як спеціалісти, так і викладачі, що спостерігають за покращенням загального стану своїх учнів. Вплив на стан шкіри. Уроки вокалу починаються з правильного дихання, яке забезпечує хорошу вентиляцію легень. Це зменшує застій крові в судинах, насичує шкіру киснем, сприяє процесу обміну речовин, активізує процес регенерації клітин, підвищує еластичність. Шкіра стає більш пружною, набуває здорового кольору. Вплив на фігуру. Уроки співу сприяють постійній роботі черевного пресу. Користь вокалу в тому, що регулярні заняття тренують та зміцнюють м'язи черевного пресу. Це робить фігуру стрункішою, а також вирівнює поставу, оскільки під час співу спина має бути рівною, а плечі прямими. Виробляє звичку тримати голову прямо, формує вміння красиво жестикулювати та тримати руки. Вплив на обличчя. Вплив уроків співу на стан лиця теж суттєвий. Під час співу м'язи постійно перебувають у тонусі, що можна прирівняти до спортивного тренування, тому у співаків обличчя менш схильне до таких вікових змін. Опускання носогубних складок, утворення куточків біля рота, обвисання підборіддя. Навіть вокалісти похилого віку мають особливий натхненний вираз обличчя, що робить їх привабливішими для оточуючих. Ми розповіли вам, чому вплив вокалу на красу людини суттєвий. Тому, якщо бажаєте виглядати та почуватися краще, чекаємо вас на заняттях з вокалу в школі вокалу «Муза».